И всем привет, з вами Артем. І сьогодні будемо гуляти в Майнкрафт. Погнали! Я мер. Ось до моя хаточка. Так, і сьогодні ми будемо робити лодку, щоб переплисти на другий остров. Нам вони надо. Щоб надо. Надо доски, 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 доски нам надо. Де наші? О, дивіться, досточки. Вон так, перекрафтили. Тепер нам надо. Що? Правильно, лодка. Лодка, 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 лодка. Так, де тут наша лодочка? Ай, лопату забув скрафтити. Ну, вічно забуваюсь. Так, Палки забув на складі. Ой, боже. А! Я ще й голодний. Скоро вже грядки виростуть мої. Ось мій склад, подписчики. Так, що тут у нас є? О, картофанчика багато. Це я забираю і. Так, стоп. Мені кажеться. Ну, конечно, жителі вкрали. Що тут ще може бути? Ну, ні, ну. Так, мені є відро, я багатий тепер. Перше, що я хочу зробити, це скрафтити нам лопалки. Лопалки. Ви чули, як я сказав? Лопалки. Лопалочки, лопалочки. І у нас виходить лодка. Погнали! Так, ну підемо на следующий день. А зараз ми піджаримо картофанчика. Тихо, тихо. Ендермен! Всі срочно ховайтеся по домам! Скоріш ховайтеся! Я тоже ховаюся. Фу, фу.
Так, мені треба би поїсти. Паливо. Порох, піч, стоп. А я можу картофанчик так просто їсти? А, ну я то подожду. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Фух, я поїв. От що морковка в мене лежала? Ні, чого собі. Так, ендермена тут нема. Це одно вроді то немає. Овечка. Да. Хороший денек. Ничего не предвещает беды. Ничего не превращає біди. Я собі заходжу в хату і все, мене ніхто не побачить. Хочу я їсти. Хочу я їсти. Ей. А, ой, це порох, нам надо уголь. Пішли за углем. Ідем за углем. Ідем за углем. В шахту, в шахту. Що це був за звук? Пацани. Мені страшно. Ви це чули, цей звук? Мені аж страшно стало. Я тут сховався. Давайте быстренько звалим з цієї шахти. Вау! Фу, я більше не ногою. Фу, ви це чули? Ви це бачили? Фу, треба перекусити. Фух.
Це повний капець. Собі мечик скрафчу. Нам би мені ще коврика надо скрафтити, би не помішало. Що це таке? Мисочка. Ну, нормально. Так, а що я там хотів скрафтити? Не напомните мені. Не напомніть мені, що я хотів. А, ковёр. Коврик, коврик, коврик. Що?
Я тільки що йшли до Володьки, заносить гарбузи. І коротше, мама сказала тобі стіл купити.
Ага. І так, подписчики. Зараз ми будемо грабити хату. Так, пацани, щось тут не так. Нам прийдеться.
Мама сказала бігом! Мама сказала бігом.
И Короче, подписчики. Сейчас мы будем заканчивать ролик. Ну, мы же не будем заканчивать. Ну, короче, подписчики. Ставте лайки. Що?
А який? А який ти? Скін який?
Сейчас. Ставте лайки, буду тут ставити домик. Строїти дома. Так, подождіть. Що це тут таке? А, нет! Стоп! Хто мене штовхнув? Надо піти розібратися. Стоп. Чого я так високо? Ні, хто мене штовхнув?